Забираю Оксану Василівну. І ми їдемо з нашої сторони.
Колись вона у нас в селі була Оксана, а зараз Оксана Васильівна.
А з якої фірми це знімають? А одно побий.
Входить в дію ось та реєстрація. О якій годині зареєстровано останнє рішення зборів?
Вони, по-моєму, коли? Під вечір, я не знаю, коли.
Скільки? Ну, дивіться.
29 числа.
Але рівно через 3 доби, запам'ятайте.
Конституцію України ніхто не соблюдає. Всьо.
Вам розказується, що завтра. Ми тільки що говорили з Юрійовичем.
Мали бути завтра в 9 годин ранку реєстрація.
Давайте в 9 годин. Мені різниці не буде. Я не поїду туди, поїду туди. Мене не цікавить як. Ми зустрілися з вашими керівниками, я дала слово про те, що ми завтра знімаємо цю реєстрацію. І ставимо.
А для чого ви зареєстрували? Вона
І ви ходите отсюда і більше не появляєтеся. Щоб ми не приїжджали сюди.
Послухайте тепер мене Послухайте тепер мене.
Ви нам не потрібні тут.
У нас люди з землею. І ми